Дивіться у мене в рілсах початок історії, але поки додивіться це відео. Сам рекламу не лий, до фрілансера не ходи, в агентство не звертайся. То що ж робити, жінко? Вихід є. Це бутікове рекламне агентство. Що це означає, запитаєте ви? Це коли в команді до десяти людей, і всі вони суперексперти в своїй галузі. Також навантаження на кожного працівника не більше п'яти-семи проєктів. Такий підхід ставить в пріоритет якість перед кількістю. Став лайк, якщо вважаєш, що якість важливіша. В таких агенціях немає бюрократії. Це означає те, що частіше за все всі питання ви вирішуєте з власником. А це, в свою чергу, означає швидкість прийняття рішень і їх реалізацію. Для порівняння, у великих агентствах Project Manager раз на тиждень збирає фідбек по всім проектам, а Team Lead раз на місяць перевіряє їх. Тож до власника доходять лише виключні випадки. У бутікових агенціях вся команда раз на тиждень збирається для того, щоб разом з власником заслухати всі проекти. Тобто у ваш проект занурені всі працівники команди. Повірте, воно того варте. Саме такі послуги на даний час надає моя агенція. Тож звертайтесь до нас за якісною рекламою, яка забезпечить стабільний потік клієнтів у ваш бізнес. Якщо було корисно, поділіться цим відео з друзями, то давайте у збережене. А в коментарях обов'язково напишіть, як вам такий підхід в рекламній агенції. Більше цікавого у мене на сторінці. Не забудь підписатись.